Благодійний концерт на підтримку маленької Варвари Глущенко провели п'ятнадцятого січня в арт-барі «Коза». Організували дійство тернопільські музиканти «Назар Видиш Бенд», «Ті, Що Падають Вгору» та «Nameless». Медики довго не могли встановити діагноз дівчинці. Зрештою з'ясували, що в неї гострий лейкоз.
Справа в тому, що у наших друзів захворіла дитина, і в неї зовсім немає часу. Вона дуже маленька, їй чотири рочки, і треба срочно робити лікування, срочно дуже багато грошей. І навіть незважаючи на те, що сьогодні всеукраїнський траур, ми вирішили не відміняти цього концерту, тому що ну, ми не заради того, щоб поспівати, по, посміятися, зібралися, а заради того, щоб зібрати кошти саме на лікування цій дитинці, щоб спасти її.
Батько дівчинки, Олексій Глущенко, часто виступав з концертами для тернополян у складі таких гуртів, як «Запаска», «BeBoBul», «Олово».
Вилікувати від такої хвороби дитину дуже важко, і це фінансово дуже тяжко, особливо якщо це дитина музикантів, музиканти особливо багато не заробляють сьогодні в Україні. Тобто ми просто хочемо допомогти, тому що ну, це наш брат і в нього нещастя.
Під час концерту всі бажаючі мали змогу пожертвувати кошти на лікування дівчинки. Загалом зібрали понад шість тисяч гривень.